Дивіться, через дорогу трапиться знайомство з новими людьми, які вам, в принципі, в майбутньому і знадобляться для якихось укріплених ваших позицій. І в майбутньому люди допоможуть вам їх укріплювати в сфері діяльності. Це чисто ділові зв'язки, і це люди як ключики для вирішення визначених задач. Нові знайомства, потрібні знайомства, розумієте? Потрібні зв'язки, якщо правильніше говорити, для вашої діяльності. Що у вас в перспективі дому і сім'ї, і особистого життя, і тут у вас все добре, все чистенько, хмаринок на горизонті я не бачу, серйозно буде укріплюватися ваша платформа, відкриті горизонти, сонечко. Ви виходите на якісь перспективні можливості, ви знайомитеся і перед вами відкриваються горизонти.